Слава Ісусу Христу, дорогі дітки, щиро вітаю сьогоднішнім недільним днем. Я б хотіла, щоб ми з вами сьогодні спільно розглянули історію про народження Ісуса Христа. Читаючи сторінки із Біблії, ми чітко пригадуємо про те, що як явилася слава Господня на землі. Ангел явився до людей, так, Господній, і сповістив їм надзвичайно таку гарну звістку про те, що народиться Син Господній Ісус Христос, Спаситель всього світу. Так? І ми пригадуємо, що таке небесне військо ангелів в той час явилося, так, і засяяло надзвичайно величезне гарне світло, і всі почали прославляти Господа Бога словами: «Слава Господу Богу на висоті, на землі мир, у людях добра воля». У нас сьогодні такий надзвичайно гарний день, неділя, ми прославляємо разом Господа Бога, так, ми приходимо в дім Господній, славимо Господа Бога, так. І у нас іде якби підготовка до надзвичайно великого свята, Різдва Христового. Тому ці сторіночки Біблії, вони є актуальні сьогодні. Пам'ятати про те, що Господь Бог нас завжди любить, Господь Бог нам завжди дарує мир, завжди дарує добробут. Так, ми пригадуємо, минулого уроку ми вивчали історію Іоанна Богослова про престол Господній, так, про Ісуса Христа, про Господа Бога, так, і про слова всіх архангелів, ангелів, які поклоняються Господу Богу, які прославляють Господа Бога, так, славлять Господа Бога піснями прославлення, так, свят, свят Господь, Саваот, повне небо і земля слави Твоєї, осана вишніх. Тому це є актуально. Актуально сьогодні прославляти Господа Бога, дякувати Господу Богу за всі благословіння, так, приходити в дім Господній, прославляти Господа Бога, пам'ятати, що у Господніх руках весь Всесвіт, так, і якби завжди читати Слово Господнє. Так? Ми пригадуємо з вами також такі слова, що Господь Бог, Ісус Христос, Він призначив усіх царів, так, і Він призначив всіх священнослужителів і кожну людину для того, щоб служити для Господа Бога. Тобто ми є якби частиною якби служіння. Служіння у нас повинно бути завжди у житті. Служіння молитвою, служіння постом, служіння, коли ми приходимо до Господа Бога, так, ми поклоняємося, ми прославляємо Господа Бога. Ми про це повинні завжди пам'ятати. Тому щиро вітаю сьогоднішнім днем, недільним днем, і бажаю вам миру, добра, злагоди, всіх Господніх благословінь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.